Старовинний хоровий спів у стінах однієї з головних духовних пам'яток України. Хор «Гомін» представив програму партесів сімнадцятого-вісімнадцятого століття у Києво-Печерській лаврі. Деякі з творів у столиці прозвучали вперше. Їх віднайшли в архівах Софійського монастиря. Соня Григорчук чула виконання наживо та готова поділитися враженнями.
Вечір, трапезна палата Києво-Печерської лаври і сотні людей, які прийшли послухати гомін. У залі жодного вільного стільця. Дехто з відвідувачів уже слухав хор наживо, інші ж на концерті вперше.
На гоміні так, але на дирижорі я вже втретє. Я за ним трошки слідкую і, на жаль, він мені так нравиться. Не дуже, на жаль, а просто я його просто обожнюю, обожнюю, обожнюю.
Ми вперше, да, з донькою. Ми так багато чули про хор і, і в соцсетях перевіряли, дивилися. Нам дуже-дуже вообще нравится, сподобалось так.
За таким виконанням місяці підготовки і години репетицій. Замість каверів поп-хітів чи рок-класики сьогодні шанувальникам пропонують старовинний партесний спів. Це багатоголосне хорове письмо, що бере коріння з кінця сімнадцятого століття.
Бароко європейський чи класицизм європейський, він відрізняється тим, що він є, скажімо так, інструментальний. А в нашій країні це абсолютно унікальне явище, я ж кажу, для всього світу, тому що тільки в нас присутнє бароко, виключно акапельне, хорове.
Така дуже високо інтелектуальна, елітарна музика, як складні композиції, чи модернова, чи авангардна, чи навпаки глибоко архаїчна музика, це точно ніколи не буде масовими хітами, які будуть розривати е, стрімінгові сервіси. Але це точно те, що буде близько людям, які думають, людям, які хочуть якісного мистецтва.
Деякі з творів у столиці прозвучали вперше. Їх віднайшли в архівах Софійського монастиря. А музикознавець Ігор Коломієць відновив партитуру та передав її спеціально для гомону.
Ми зробили дві з половиною програми партесних концертів, і сьогодні це буде такий мікс просто з однієї програми, з другої програми. Є навіть деякі прем'єри, редакції, які от були буквально нещодавно нам відкриті.
Серед учасників хору священник Роман Якимовський. Каже, для нього повернення в лавру особливо щемливе.
Я навчався тут, в місті Києві, з дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий рік, це після семінарії у Київській духовній академії.
яка знаходиться на території зараз Михайлівського Золотоверхого монастиря. І дуже часто, власне, доводилося за покликом душі, серця приїжджати сюди, в Києво-Печерську лавру,
Він наголошує, партеси – це музика з місією вразити душу.
тому що духовна музика, вона покликана взагалі настановляти людину на певні роздуми, от, який сенс життя, от, як спасти свою душу, який життєвий шлях пройти.
Хор повертає забуту музику і робить її популярною, кажуть слухачі. Про концерт залишають найкращі відгуки.
Вони несуть благо, вони несуть таке благо, що хочеться, щоб вони достукалися до кожного сердечка. Це дуже-дуже важливо.
Це партеси, це унікальність, це те, що заслуговує до реєстрації як світове надбання культурне. Тому що багатоголосся українське, церковне багатоголосся, яке було заборонене, і таким чином Гомін повертає нам ще один пласт.
Для артистів же робота триває. Попереду запис хорової антології Миколи Леонтовича. Соня Григорчук, Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».